Україна замерзає. І в той час, коли Києву потрібна підтримка, рішучість та єдність Заходу, Америка та Євросоюз поділені і сваряться. Про те, чи можливо зберегти єдність Заходу, чи світ міг би зробити більше, щоб врятувати людей в Україні. Про це будемо говорити з нашим гостем, європейським депутатом з Польщі від партії Польща дві тисячі п'ятдесят Міхалем Кобоском. Пане Міхале, добрий день, вітаємо вас.
Добрий день.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Pozdrawiam z sesji Parlamentu Europejskiego w Strasburgu we Francji.
Добрий день, щиро вас вітаю. Говорю зараз із сесії Європейського парламенту у Страсбурзі у Франції.
Пане депутате, вас як представника Європарламенту запитаю, чи реакція Європи на звірські бомбардування тепло та електростанцій в Україні, на вашу думку, є достаточною? Чи можна було би зробити більше? Запитаю теж вас, де двадцять перший пакет санкцій?
No, jeśli chodzi o, o obecną sytuację, przed chwilą Państwo pokazali reportaż, który jest wstrząsający, bo on uświadamia ludziom, którzy, którzy nie mieszkają na Ukrainie, także jak poważna sytuacja jest, w związku z tym, że jest z jednej strony zima, z drugiej strony intensyfikacja ataków rosyjskich, szczególnie na infrastrukturę energetyczną i rzeczywiście Ukraina zamarza.
Що стосується нинішньої ситуації, ви щойно показували репортаж, який, звичайно, страшний, бо усвідомлює тим людям, які не живуть в Україні, наскільки серйозна там ситуація у зв'язку з цим, що з одного боку зима, з другого боку інтенсифікація російських атак, обстрілів, особливо на енергетичну інфраструктуру. І дійсно Україна замерзає.
I my o tym mówimy, mówimy o tym kolegom z Europy Zachodniej, którzy rzeczywiście w tej chwili uwaga jest niestety, o czym też mówił przed chwilą Państwa redaktor Broniatowski, uwaga jest niestety odwrócona gdzie indziej.
Ми про це говоримо, говоримо колегам із Західної Європи, які дійсно зараз їхня увага, на жаль, про це теж щойно говорив ваш редактор Бронятовський, увага, на жаль, спрямована де-інде, і це також, можна сказати, якоюсь мірою досягнення Путіна, що сьогодні Європа, Західна Європа, Сполучені Штати Америки говорять про суперечки між нами у ситуації, в якій, відповідаючи на ваше запитання, повинна бути інтенсифікація допомоги Україні.
I to też jest, można powiedzieć, w jakimś stopniu osiągnięcie Putina, że dzisiaj Europa, Europa Zachodnia, Stany Zjednoczone rozmawiają o sporach między nami w sytuacji, w której, odpowiadam na pytanie, powinna nastąpić intensyfikacja pomocy. Taką pomoc, jaką organizują w tej chwili obywatele Polski, ta akcja z generatorami, to powinno być w tej chwili przeprowadzone także za pieniądze Unii Europejskiej i taka akcja powinna być prowadzona w wielu krajach europejskich.
Така допомога, яку зараз організують громадяни Польщі, ця акція з генераторами, це повинно бути зараз проводитися також і за гроші Євросоюзу. І такі акції повинні вестися у різних європейських державах.
Zima jest wszędzie w Europie, ale to w Ukrainie zima dzisiaj jest najtragiczniejsza, najmocniejsza i ma najgorsze skutki.
Зима всюди в Європі, але це в Україні зима сьогодні найжахливіша, найтрагічніша, найсильніша і має найгірші наслідки.
Także to jest taki moment, w którym trzeba Europie także przypominać, że Grenlandia Grenlandią, ale wojna prawdziwa i śmierć ludzi jest w Ukrainie dzisiaj i marznięcie ludzi, którym właśnie w tej chwili trzeba pomóc.
Тому це такий момент, коли треба Європі також нагадувати про те, що Гренландія Гренландією, але справжня війна і смерті людей зараз в Україні сьогодні, і люди замерзають, яким треба зараз допомогти.
А чи ми можемо припустити так, що е, ваші колеги в Європарламенті з інших країн вас почули?
Tak Oni słyszą to, o czym rozmawiamy, słyszą, biorą w tym udział, dlatego że ja powiedziałem, że Europa w dużym stopniu zajmuje się teraz Ameryką i Grenlandią, ale my wczoraj w parlamencie, dzisiaj w parlamencie głosujemy w sprawach przyspieszenia prac nad pożyczką dla Ukrainy.
Так, вони чують те, про що ми говоримо, вони чують, беруть у цьому участь, бо, як я сказав, Європа великою мірою займається зараз Америкою і Гренландією, але вчора ми в Європарламенті, сьогодні в Європарламенті голосуємо у справах прискорення робіт над позикою для України.
I tutaj jest w dużym stopniu jedność, jednomyślność, to znaczy te dziewięćdziesiąt miliardów euro, które Unia Europejska w grudniu zatwierdziła, muszą być jak najszybciej uruchomione.
І великою мірою тут є єдність, одностайність дев'яносто мільярдів євро, які Євросоюз у грудні затвердив, повинні якнайшвидше повинні бути запущені.
Więc to nie jest tak, że temat Ukrainy zniknął.
Тому це не так, що тема України зникла повністю.
Chodzi o to, że dzisiaj najgorętsze dyskusje niestety nie dotyczą bezpośrednio Ukrainy.
Йдеться про те, що найгарячіші дискусії сьогодні не стосуються безпосередньо України.
Bardzo jesteśmy ciekawi, czekamy niecierpliwie i w pewnych nerwach na dzisiejsze wystąpienie prezydenta Trumpa na forum ekonomicznym w Davos.
І нам цікаво, ми нетерпляче чекаємо, навіть нервово, на сьогоднішні виступи президента Трампа на економічному форумі, форумі у Давосі.
Bardzo jestem ciekaw, ile prezydent Trump uwagi poświęci Ukrainie i zakończeniu konfliktu.
Мені дуже цікаво, скільки президент Трамп присвятить Україні і завершенню цього конфлікту.
Mam nadzieję, że poświęci tę uwagę.
Я сподіваюся, що присвятить цю увагу Україні.
My tutaj w parlamencie ani nie zapominamy o Ukrainie, ani nie zapominamy o zajmowaniu się sprawami Ukrainy i wsparciem dla Ukrainy, także od strony politycznej, tak jak wiele krajów, w tym Polska, pomaga bardzo realnie.
Ми тут у Європарламенті не забуваємо про Україну, не забуваємо про те, щоб займатися українськими справами і підтримкою Україні також з політичної точки зору, так як багато країн, в тому числі Польща, допомагає дуже реально.
Польща дійсно реально допомагає. Ми знаємо, що Польща вже перейшла від такої екстреної допомоги Україні до більш складних енергетичних рішень. Зокрема, підтримує децентралізовану генерацію, як от, наприклад, міні-ТЕЦ, які були передані для Харкова. І, власне, саме ці міні-ТЕЦ дозволяють місту уникати таких масивних довгих блекаутів. Чи є сьогодні в Є С розуміння того, що, власне, те, що переживає Україна, це фактично репетиція викликів, з якими завтра може зіткнутися вся Європа?
Ja myślę, że tak. To znaczy powiedziałbym, że im dalej od Ukrainy, im dalej od Europy Środkowo-Wschodniej, to pewnie to zrozumienie siłą rzeczy jest mniejsze, bo i klimat, pogoda jest inna w tamtej części Europy i oni trochę, no my może mniej rozumieją te wyzwania, które są na wschodzie.
На мою думку, так. Тобто я сказав би, що чим далі від України, чим далі від Центрально-Східної Європи, то це розуміння, мабуть, природно є меншим, бо і клімат, і погода інша у тій частині Європи. І вони трохи, ми, може, менше розуміємо ті виклики, які є на Сході, але сьогодні це розуміння того, що Росія є загрозою, небезпекою для всієї Європи, а не лише для України.
Ale dzisiaj to zrozumienie, że Rosja jest zagrożeniem dla całej Europy, a nie tylko dla Ukrainy dzisiaj, dla Polski jutro czy dla krajów bałtyckich, to już to zrozumienie jest pełne.
Сьогодні для Польщі, завтра це може бути для Балтійських країн і так далі. Це розуміння є зараз повним.
To znaczy widzieliśmy tyle akcji dywersyjnych, cyberataków czy ataków dronami choćby na lotniska Europy Zachodniej, że dzisiaj cała Europa wie, że to jest realne zagrożenie.
Ми бачили уже стільки диверси-, диверсійних акцій, кібератак, дронових атак, наприклад, в аеропортах Західної Європи, що зараз уже вся Європа знає, що це реальна небезпека.
Dlatego ja dzisiaj nie słyszę poza środowiskami skrajnej prawicy, które w Europie Zachodniej są prorosyjskie i są w jakimś stopniu sponsorowane przez Kreml i przez Putina, to poza tymi środowiskami ja nie słyszę żadnych wątpliwości, że to jest nasze wspólne wyzwanie i wspólne zagrożenie.
Тому я сьогодні не чую, крім якихось крайніх середовищ, крайніх правих, які в Західній Європі є проросійськими і спонсорованими Кремлем і Путіним, то крім цих ультраправих середовищ я не чую жодних сумнівів, що це наш спільний виклик і спільна загроза. І неважливо, чи хтось живе у Варшаві, чи в Парижі, чи у Лісабоні.
Nieważne, czy mieszka się w Warszawie, czy w Paryżu, czy w Lizbonie, Rosja jest agresorem i stanowi zagrożenie dla całej Europy.
Росія агресор і є небезпекою для всієї Європи.
Dlatego ja jestem przekonany, że te prace, które prowadzimy, nie ustaną.
Тому я переконаний, що ті роботи, які ми ведемо, вони не закінчаться.
I choć rzeczywiście dzisiaj niestety ta uwaga jest gdzie indziej skoncentrowana i źle się stało, to niestety inicjatywa prezydenta Trumpa, która de facto pomaga Putinowi, zdejmując trochę uwagi z Ukrainy, ale Parlament Europejski, Komisja Europejska pracują tak, jak pracowały i będą kolejne, bo pan redaktor także o to pytał, będą kolejne pakiety sankcji.
І хоча сьогодні, на жаль, ця увага зосереджена на іншому питанні, і погано, що так, але На жаль, ініціатива президента Трампа, яка фактично допомагає Путіну, знімаючи трохи увагу з України. Але Європарламент, Єврокомісія працюють так, як працювали, і будуть вже наступні, бо ви також про це запитували, будуть наступні пакети санкцій.
My naciskamy, żeby te pakiety sankcji były wprowadzane jak najszybciej, jak najbardziej skutecznie.
Ми тиснемо на те, щоб ці пакети санкцій запроваджувалися якнайшвидше, якнайефективніше.
Пане депутате, президент Зеленський запропонував європейцям побудувати спільну європейську армію разом з Україною, звісно, але європейські лідери не підтримали тої ідеї. Але хоча вона частково збігається з тим, що говорив комісар Кубілюс, який теж висунув пропозицію створення європейської армії. Чи та ідея вже похоронена?
Ja nie wiem, czy to jest pogrzeb tego pomysłu w ogóle.
Я не знаю, чи це похорон цієї ідеї взагалі.
On jest oczywiście kontrowersyjny w skali Europy, no bo taki statystyczny Europejczyk może powiedzieć, no jesteśmy częścią NATO, sojuszu NATO, to dlaczego mamy równolegle budować jakąś armię europejską?
Звичайно, це досить суперечлива ідея в масштабі Європи, бо статистичний європеєць може сказати, ми частина НАТО, ми частина Натівського союзу, чому ми повинні паралельно будувати якусь європейську армію?
Tylko że sytuacja się zmienia i jest na pewno dzisiaj inna niż była rok, dwa, trzy czy, czy cztery lata temu, kiedy, kiedy rozpoczęła się napaść rosyjska na Ukrainę.
Але ситуація змінюється, і сьогодні вона зовсім інакша, ніж рік, два чи чотири роки тому, коли почалася повномасштабна війна Росії проти України.
To znaczy dzisiaj to zagrożenie jest, powiedziałem przed chwilą, bardzo odczuwalne w całej Europie, to po pierwsze.
Тобто сьогодні ця небезпека, я б сказав, як я сказав вже щойно, вон, ця небезпека відчувається у всій Європі.
A po drugie uwaga Ameryki jako najważniejszego sojusznika w ramach NATO niestety przesuwa się gdzie indziej i jest coraz bardziej skoncentrowana na Chinach i na innych tematach, takich jak jest Grenlandia.
Це по-перше, а по-друге, увага Америки як найважливішого союзника в рамках НАТО, на жаль, пересувається де-інде і що щораз більше зосереджена на Китаї і на інших темах, таких як, наприклад, Гренландія.
W tej sytuacji Europa, o czym też dzisiaj rano mówiła w Parlamencie Europejskim przewodnicząca komisji pani von der Leyen, mówiła też o tym wczoraj na forum w Davos, Europa musi więcej zdecydowanie zrobić dla swojego własnego bezpieczeństwa, bez oglądania się na to, co zrobi Ameryka.
У цій ситуації Європа, про що сьогодні вранці говорила на засіданні Європарламенту голова комісії пані фон дер Ляєн, вчора про це також говорила на форумі у Давосі, Європа повинна більше рішуче зробити для своєї власної безпеки, не дивлячись на те, що робить Америка.
I w tym kontekście ja nie wyobrażam sobie nadal budowy armii europejskiej, ale, budow- ale wyobrażam sobie stworzenie jednostek, wydzielonych jednostek europejskich, jednostek szybkiego reagowania, które muszą być gotowe w sytuacjach zagrożenia.
І в цьому контексті я не уявляю собі продовж, продовження будівництва європейської армії, але уявляю собі створення підрозділів, окремих європідрозділів і підрозділів швидкого реагування, які повинні бути готові у ситуаціях загрози.
To są takie elementy poza rozbudową przemysłu zbrojeniowego Europy, gdzie my też mamy wiele lekcji i do, wiele rzeczy do nauczenia się od strony ukraińskiej, nie tylko armię Europy od armii ukraińskiej, ale też przemysł zbrojeniowy.
Це такі елементи поза розширенням, звичайно, оборонної промисловості в Європі, де теж ми маємо багато уроків, які треба зробити, багато домашньої роботи, багато чого навчитися від українців, не лише е, армія Європи, але й оборонна промисловість.
My tutaj mamy bardzo konkretne rzeczy do zrobienia i konkretne programy europejskie są uruchomione, tak jak program SAFE, dotyczący właśnie rozbudowy możliwości obronnych, ale my musimy robić więcej i szybciej, bo nie mamy czasu także jako Europa.
Тут треба конкретні речі робити, і є конкретні євросоюзні програми, які запущені, такі як, наприклад, програма SAFE, яка стосується розширення оборонних спроможностей, але треба зробити більше і швидше, бо у нас немає часу, як Європа також.
Дякуємо.
Дякуємо за розмову. Міхал Кобоско, польський євродепутат від партії Польща двадцять п'ятдесят, був гостем «Українського фокусу».